Маю для вас інформацію, яка поширюється, зокрема, у ЗМІ. Мовляв, у день заколоту Пригожина Путін спостерігав за фестивалем із борту яхти. За даними російських журналістів, у день заколоту П В К Вагнера російський диктатор спостерігав за фестивалем Алі, «Алые паруса», скажу мовою оригіналу, в Санкт-Петербурзі з борту яхти бізнесмена Юрія Ковальчука. Зокрема, політичний журналіст, колишній головний редактор телеканалу «Дождь» Михайло Зигарь написав у колонці для The New York Times, що Путін ніколи не пропускає свято випускників у своєму рідному місті, і цей рік не став винятком, незважаючи на ситуацію із Пригожиним. Як повідомляє Зигарь, двадцять четвертого червня Путін спостерігав за алими парусами з свого, з борту яхти свого друга, бізнесмена Юрія Ковальчука. Джерела журналіста називаються найяскравішим свідченням того, що російський диктатор взагалі відірваний від реальності. Він, як і раніше, вважає, що у нього все, мовляв, під контролем і що заколот Пригожина ніяк не вплинув на політичну ситуацію. Але він помиляється. Багато хто, власне, вважає, що путінська система правління просто не може тривати довго, поділився Зигарь. Та, власне, в колонці вже іншого видання «Дождь» так само повідомляється про те, що, посилаючись на знайомих із ситуацією співрозмовників, на святі Путіну презентували нову яхту замість конфіскованої в Італії через санкції. За словами джерел, подарунок особисто, власне, готував сам Ковальчук, будуючи яхту, чи то три, чи то чотири роки, чи то навіть цілих п'ять, пишуть ем, російські ЗМІ. Версії розходяться. Достеменно відомо лише одне, що цю яхту подарували Путіну, не завадили ані війна з Україною, ані заколот Пригожина, ані бомбардування Ростова з Воронежем. Ну, власне, от таку інформацію розповсюджують російські ЗМІ. Ну і фактично я нагадаю, що ще двадцять четвертого червня, у день якраз цієї спроби заколоту вагнерівців, російське видання «Важні історії» з посиланням якраз на дані флайт-радару повідомляло, що спеціальний борт Путіна вилетів із Москви до Петербурга о чотирнадцятій шістнадцять, однак у районі Твері зник із радарів. Ну і разом з тим українська розвідка також заявляла, що Путін вилетів із Москви на Валдай у день заколоту Пригожина. Ну ось така інформація. Зрозуміло, що її ще буде дуже багато поступати, і це та інформація, яку там достеменно неможливо перевірити, але так чи інакше тримаємо вас в курсі того, про що повідомляється.